Діагностика компетенцій та картування ресурсів, аудит системи соціального догляду. Так звучала тема круглого столу, який у Кам'янці-Подільському провела благодійна організація «Платформа соціальних змін». Формат зустрічі, на яку запросили представників галузі всієї Кам'янеччини, передбачав і навчання, і обмін досвідом, і дискусію.
Платформа соціальних змін представляє проєкт під назвою Capable. Його мета – працювати над професією соціальний працівник, а також працювати з усіма людьми, які дотичні до цієї проблеми догляду за людьми похилого віку. Проєкт сам фінансується Європейським Союзом в межах програми Interact Europe. І е, можна так зазначити, що сам Interact Europe – це програма підтримки регіональних змін. Фінансування, мережа партнерів, методичний супровід, які дозволяють нам впроваджувати кращі практики локально. Ми поєднуємо і теорію, і практику. Платформа соціальних змін, перш за все, ставить перед собою, звісно, і, і навчання. Але, однак, це можливість навчити, навчити писати проєкти, навчити е, робити те, чого, чого наразі не може зробити держава, але йти кроком разом із державою, допомагати, допомагати громадам, і ми будемо шукати ці шляхи, як це зробити. Разом з тим, нам буде дуже цікавий досвід наших партнерів. Це Італія, Бельгія, Німеччина, Іспанія. Ми будемо ділитися досвідом, ми будемо приносити цей досвід, і це будуть наші наступні кроки.
Платформа соціальних змін – це власне середовище розвитку соціального підприємництва через освіту, менторство та інвестиції. Наша місія – зробити соціальне підприємництво платформою для розвитку локальних ініціатив заради глобальних змін. Наша візія – стати центром розвитку соціального підприємництва для малих громад в Україні. Вже більше дванадцяти років платформа соціальних змін розвиває соціальне підприємництво в малих громадах на території України. Нашими партнерами є більше тридцяти міжнародних організацій. Також ми вже, нам вдалося залучити близько триста мільйонів гривень для розвитку соціальних підприємств в малих громадах України. Ось, і ми вже налічуємо більше ста успішних кейсів соціальних підприємництв загалом по території України.
Я пишаюся тим, що цей проект зайшов до нас, і я думаю, що саме цей проект об'єднає знову, як колись було це, об'єднає знову навколо людини в Кам'янці-Подільському владу, громаду, недержавні організації, тобто і вони запрацюють більш активно, тому що наразі трошечки громадські організації прослабилися. Є нові, які створилися, але є такі, які раніше були створені, їх треба підняти, їхню діяльність, і щоб вони знову долучилися до соціальних послуг. Ну і, звичайно, ми сподіваємося на те, що все-таки у нас запрацює ринок соціальних послуг, Де зможуть люди мати альтернативу, тобто не тільки комунальні структури, які надають послуги людям, там, наприклад, похилого віку, а будуть громадські організації, які будуть вигравати можливість брати участь в, кон... в ринку. Ну і я думаю, що людям тоді стане краще жити набагато. Ще одне речення скажу, що дуже важливим сьогодні є оцінка потреб громади в послугах. Я люблю дуже фразу «не робіть для нас без нас». І от мають обов'язково наші от такі громадські організації, такі платформи, які сьогодні вивчати потребу соціальних послуг.
Підсумком плідної роботи стало напрацювання спільних ініціатив та формування карти ресурсів. Наразі платформа соціальних змін відкрита для усіх, хто зацікавлений у соціальному підприємництві та реалізації суспільно корисних ініціатив.